Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Ми обговорюємо законопроект про очищення влади. Гостем нашої студії є народний депутат України, співавтор відповідного документу Роман Чернега. Пане Романе, Романе, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, давайте насамперед розпочнемо з того. Люстрація. Сьогодні багато хто говорить про неї. Майдан вимагає люструвати. Хто потрапить під люстрацію згідно цього законопроекту?
Ви знаєте, законопроект доволі нагальний, скажімо так, і вже неодноразово говорилося, і ця думка є досить вірною на моє глибоке переконання, що він був, мав, мав би бути прийнятий ще років двадцять тому. Тому що по тих суб'єктах, які будуть попадати під оце очищення влади, під люстраційні процеси, будуть відноситися і е, ті особи, які займали державні пости в Кабінеті міністрів під час правління режиму Януковича-Азарова. Сюди ж будуть відноситися ті особи, які працювали ще за радянського періоду на посадах в Компартії, в комсомолі. Люди, які займали певні посадові, виконували певні посадові обов'язки, і ці е, обов'язки не сприяли, скажімо, розвитку української держави, а навпаки, мабуть, шкодили. Безумовно, сюди попадають і правоохоронці, судді, працівники прокуратури, які під час відомих подій Євромайдану вчиняли дії щодо затримання, переслідування, арешту, винесення вироків по учасниках Євромайдану.
Тобто всім згадають усе.
І ну, не всім згадають, усе згадають тим особам, які вчиняли злочини проти тих е, мирних мітингувальників.
Але передусім потрібно довести ці злочини, наскільки я розумію. Які механізми?
Безумовно, безумовно буде працювати, скажімо, цілий ряд комісій, центральна і регіональні комісії, які будуть проводити перевірки, визначені у законі про очищення влади. Що стосується, наприклад, осіб, які працюють або бажають зайняти виборні посади, то цими перевірками будуть займатися Центральна виборча комісія, наприклад, щодо народних депутатів. Особи, які були на посадах, як я вже зазначив, за комуністичного часу, тут буде займатися цим питанням Інститут пам'яті, який в нас функціонує, є в Києві. І ці всі речі будуть належним чином перевірятися і, відповідно, по тих особах, які і зараз працюють чи мають бажання зайняти якісь посади, які передбачають функції виконання завдань держави, будуть, відповідно, звільнятися з своїх місць або не допускатися на ці роботи.
Пане Романе, наскільки я розумію, будуть паралельно а, вести такі розслідування декілька органів.
Як я вже зазначив, по цих категоріях.
В державі?
Тобто закон передбачає, що ініціатором проведення таких перевірок буде керівник того чи іншого державного органу, який буде подавати пропозиції там, по плану перевірки, по особах до Національного агентства державної служби.
Але це державний орган, і якщо виходити з європейських вимог, то процедурою люстрації повинен займатися саме незалежний орган, для того, щоб не було політичного переслідування.
Це державні органи, безумовно. В законі є розділ, який надає право контролювати ці процеси і брати учасником цих процесів громадськість. Тому, якщо будуть виникати якісь моменти щодо упередженості чи неупередженості цього органу, громадськість, власне, може тут давати свої якісь бачення, пропозиції, щоб, скажімо, це відбувалося прозоро, об'єктивно і без якихось прискіпливих моментів. І тут варто зазначити, що по тому існуючому законопроекту, в принципі, громадськість вже дала якби своє резюме і погодження, і в них вже суттєвих зауважень немає. Є навпаки зауваження десь там і пропозиції в окремих народних депутатів, фракцій і груп. Вчора, до речі, перше засідання було робочої групи по виробленню оцих допрацювань. І через тиждень, двадцять шостого числа, буде друге засідання робочої групи. Тобто є час для того, щоб внести всі поправки.
Ну, двісті п'ятдесят два народних депутати за о, підтримали цей законопроект у першому читанні. В принципі, це непогана кількість голосів.
Достатньо голосів для того, щоб його і прийняти в другому читанні. Але тут варто зазначити, і вчора під час засідання робочої групи воно десь прослідковувалося, оскільки були представники партії регіонів, вони не дуже готові до цього процесу. І деякі народні депутати, скажімо так, можуть заговорювати цей процес. І вчора багато речей там було сказано а про те, що нам потрібно залучати європейських аналітиків, залучати, вивчати європейський досвід, робити зміни. Це довготривалий процес. Цей закон – вимога суспільства, цей закон для того, щоб ми повертали довіру простих громадян до нас, до влади, до представників влади, чи вищого рівня, чи місцевого рівня, немає значення.
Які шанси, на вашу думку, що цей законопроект буде ухвалений цим же скликанням Верховної Ради?
Я думаю, наскільки швидко робоча група виробить додаткові пропозиції і профільний комітет, а це комітет з питань державного будівництва і місцевого самоврядування, опрацює їх, до другого вересня ми маємо час це все завершити.
Ви,
Якщо це відбудеться, то повинно ставитись в порядок денний.
ви кажете, багато позицій е, неузгоджених. Що сьогодні, е, скажімо так, в чому розходяться позиції народних депутатів?
Ну, я би назвав кілька моментів. Одразу починають говорити про ті посади, які включені в цей закон, які мають люструватися. Наприклад, колишніх працівників Кабінету міністрів, там, вищих посадових осіб, які е, працювали в період Януковича, Азарова, і представники партії регіонів дуже вже починають. Ну, там ж були багато людей, які там виконували свої завдання, вони були поза політикою. Але це не відповідає дійсності, тому що міністр, як правило, політична фігура, політична посада, яка е, поділяє ідею, поділяє програму і поділяє способи здійснення державної влади тим чи іншим режимом. Тому, враховуючи те все, що відбувалося в нас під час Євромайдану, я вважаю, що ці люди повинні би бути в першу чергу пролюстровані.
Ви кажете, перед тим, як іти на вибори, народні депутати мають бути пролюстровані Центральною виборчою комісією? Якщо цей закон не буде ухвалено, так...
Якщо цей закон буде прийнятий. Якщо він не буде ухвалений, у нас єдиний механізм люстрації – це, власне, самі вибори. Тобто громадяни, які вже побачили, що відбулося завдяки діям, антидержавницьким діям, я би сказав, попереднього і уряду, і президента, вони повинні зробити висновки. В принципі, і ті соціологічні дослідження, які даються зараз і публікуються, вони говорять про те, що люди зрозуміли, що відбулося і хто в цьому винен, тому що ні колишні комуністи, фракція, я маю на увазі, сподіваємося, що і партія буде в швидкому часі заборонена, ні партія регіонів у парламент наступний не проходить.
Дехто сьогодні з експертів говорить про те, що згідно цього законопроекту може бути заборонена і партія е, регіонів.
Ну, знаєте, ті люди, які кажуть, що вони там в партії залишилися там е, такими, що хочуть працювати на благо держави, вони би повинні е, зробити все для того, щоб вона взагалі саморозпустилася, ця партія регіонів, і такої не існувало політичної сили в державі. По цьому закону, безперечно, ми можемо говорити про заборону і як структури, як політичної сили, і, безумовно, про люстрацію окремих політиків. Тому цей закон дуже важливий для того, щоб ми вже могли е, в процесі передвиборчої кампанії оприлюднити багато даних, і е, ці комісії, які будуть проводити перевірки, чи Центральна виборча комісія, мали достатньо прав для того, щоб не допустити отаких антидержавницьких елементів у новий склад парламенту.
Чи є там певний час для роботи цих комісій, чи відводиться? Наскільки швидко вони мають провести такі розслідування?
Комісія, значить, загальні правила для державних посадовців це є місяць часу, комісія працює, дає висновок. По особах, які хочуть зайняти виборні посади або займають їх, п'ятнадцять днів.
Всього-навсього.
Тобто це доволі швидкий процес, тому що база даних там, вона є, то, що стосується, там, скажімо, наприклад, перевірки легітимності і легальності доходів. Так? Це можна взяти в податковій дуже швидко і таке інше. Отримати всі необхідні документи з інших структур так само для роботи цієї комісії не буде складати проблем, тому що ну, по цьому закону всі розуміють, що відбувається, і якщо хтось десь буде затягувати процес, він може попасти під це.
В яких аспектах будуть перевірятися ті чи інші особи?
Як я вже сказав, їх будуть перевірятися і на причетність легальності коштів, якими вони використовуються. Тобто ми говоримо про те, що багато осіб, які показують в деклараціях, там, скажімо, якісь мінімальні заробітки, а насправді вони користуються і дорогими автомобілями, і мають багато житлового фонду, дачі, будинки і таке інше.
А якщо це переписано на родичів або друзів, близьких?
А по цьому закону ці комісії зможуть отримати фінансові документи на їхню думку і по інших людях. Тобто їхня задача буде довести або знайти е, істину у тих справах, звідки йдуть ці гроші. Тому що якщо переписано щось там на бабусю, яка живе знову ж таки на пенсії, ну то це ж десь якісь речі зрозумілі.
Пане Романе, ну і сьогодні дехто з експертів говорить про те, що влада використовує люстрацію, щоб очистити політичне поле від конкурентів. Як би ви прокоментували?
Е, ви знаєте, ну, можна різні думки висловлювати, і експерти мають е, право заявляти свої позиції, як вони бачать розвиток там політичної ситуації, чи знову ж таки для чого цей механізм створюється. Але по тих критеріях, які виписані в самому законопроекті, вони чітко розкладають, хто і може попадати і за які дії, чи антидії, які здійснювали, виконуючи функції держави. А це є вичерпний перелік, який сьогодні в цьому законопроекті запропонований. Ну, ми не можемо говорити і сказати, що ми когось ем, очищуємо в плані тому, щоб не допустити конкуренції якоїсь. Тобто, е, якщо він представник партії регіонів, чи він був комуністом і він здійснював певну ідеологію на шкоду українській державі, ну, тут немає підстав говорити про те, що просто його хочуть усунути як конкурент. Ця людина була такою, що не працювала для України.
От, наприклад, якщо брати ж той самий Майдан, учасників Майдану, наприклад, на рівні влади, багато хто з учасників антимайдану потім згодом перефарбувалися і сьогодні, які представляють владу на місцевому рівні, уже виступають за незалежну, за суверенну Україну. От як бути з такими особами?
Ну, власне, цей закон і покликаний е- основним завданням оцих всіх людей, які вже, як ви кажете, перефарбувалися, щоб люди зрозуміли, що вони просто повернули капелюха в другу сторону. А насправді вони залишилися по своїй суті такими, що в той період працювали не на користь українців, працювали проти е, тих бажань людей, які виступили на Євромайдані за європейські цінності. Це ж е, запис трудової книжки нікуди не дівся. Якщо він в той момент працював на цій посаді, то він відповідно повинен пройти цей люстраційний процес.
Якщо особа пройшла е, люстраційний процес і е, не причетна до жодних там сепаратистських настроїв, до жодних там тих чи інших злочинів, вона залишається працювати на своїй посаді.
Да, вона буде залишатися на своїй посаді.
Сьогодні багато хто із експертів, аналізуючи законопроект, а дуже багато думок із цього приводу, оскільки, ну, самі розумієте, закон про люстрацію уже на часі давно, і говорять про те, що постраждають в першу чергу держслужбовці середньої найнижчої ланки, це знекровить державний апарат.
Безумовно.
У найближчі місяці прийде величезна кількість людей без досвіду, малоосвічених із вуличним мисленням.
Ви знаєте, от попереднє ви задавали питання дуже правильно. Якраз люди середньої ланки, які не приймають рішень, вони є, грубо кажучи, виконавцями. Якщо людина працює в якомусь управлінні чи відділі і вона має тільки виконавські функції, вона не приймає розпорядчих якихось документів, вона не має відношення там до якихось антидержавницьких позицій. Вона є державним службовцем, який має певні завдання там в різних сферах, там, освіті, культури і таке інше. Ми говоримо зараз про більше політичні посади, ті особи, які там були керівниками там, адміністрації, які були керівниками в уряді і таке інше. Власне, ті особи, які формували політику, які формували, як вона повинна здійснюватись, якими методами і що для цього треба було робити. Тому я вважаю, що не мають особливого, особливо за що переживати, власне, середня ланка держслужбовців, а це, власне, стосується більше тих осіб, які вже не є у владі, і тих осіб, безумовно, які хочуть зараз йти працювати, тому що е, за періоду управління попереднього уряду і президента дуже багато осіб було звільнено, власне, з роботи через те, що вони не поділяли оці позиції е, того режиму. І зараз вони готові назад повертатися, працювати на державній службі, але вони також зобов'язані, власне, будуть пройти оту люстраційну перевірку.
Якщо, наприклад, особа, яка була а, причетна до тих чи інших злочинів і, а, скажімо так, ну, захоче працювати далі владі, але покаявшись, я не знаю, змінивши свою позицію, чи можливо за таких умов?
Но законопроектом так не передбачено розкаяння. Ви знаєте, це якщо людина вчинила якісь злочини, вона ще, крім того, буде відповідати згідно кримінального законодавства. Там вона може каятися, там вона може е, визнавати свої проступки і таке інше, але на державну службу їй буде дорога заборонена.
Назавжди.
На десять років.
Мінімум на десять років.
Мінімум на десять років.
Мінімум десять років. І на сам кінець стосовно самих же народних депутатів, стосовно люстрації. От регіонали зареєстрували законопроект і принаймні його депутати включили до порядку денного, аби до Верховної Ради більше не приходили депутати попередніх скликань.
Угу.
Це
Ну, ви знаєте, чистої води популізм і їхнє бажання зараз якимось чином на противагу тим дійсним люстраційним пропозиціям, і в даному випадку і цьому законопроекту, який подали опозиційні депутати, показати якусь там, начебто, свою ефективність.
популізм.
Я не, не то, що не вважаю, що це є якось там правильно чи неправильно, я вважаю, що е, вони хочуть якимось чином таким себе відбілити там і говорити про люстраційні процеси з ініціативи там регіоналів чи комуністів, ну воно як мінімум дивно звучить і, ще раз повторюся, немає в тому реального якогось бажання.
Пане Романе, і на сам кінець, от чи будуть під час люстрації розглядатися а, голосування народних депутатів, такі антиукраїнські голосування, зокрема шістнадцятого січня, які ми бачили підняттям рук у сесійній залі? Чи буде це враховуватися?
Чи будуть? Ну, безумовно, ви знаєте, що на сьогоднішній день по народних, окремих народних депутатах працює Генеральна прокуратура про те, щоб внести подання і позбавляти їх депутатських повноважень і притягувати до кримінальної відповідальності. Декількох ми вже позбавили, на черзі Калєтнік з Олійником, і я сподіваюся, що цей процес буде логічно завершений, і ці люди понесуть чітке і визначене кримінальним законом покарання. І всі інші народні депутати по тих і матеріалах, відеоматеріалах інших, які брали участь і піднімали оці руки, таким чином брали на себе відповідальність за ті жертви, за те, що відбулося в державі, вони повинні понести покарання.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, Роман Чернега, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.